Афірмації – це давній потужний інструмент для трансформації негативних установок в позитивні, для програмування своєї підсвідомості на досягнення цілей. Для того, щоб афірмації по-справжньому працювали, важливо вірити в те, що ви говорите, і прагнути всіма силами до досягнення поставлених цілей. Сьогодні чудовий день. Я здорова ментально та фізично. Всесвіт любить мене. Я завжди отримую все, що мені потрібно, і навіть більше. Кожен мій день наповнений радістю та позитивними враженнями. Я люблю себе безумовною, справжньою любов'ю і завжди дбаю про себе. Мої недоліки та слабкості – це унікальні особливості, і я повністю приймаю себе. Я вільна від упереджень, обмежень та страхів на всіх рівнях свідомості. Я вільно висловлюю себе, свої думки та переконання, свої емоції та почуття.